Начальник податкової, багач над багачами, но так го то та совість гризла. Він розумів, що він багач, він міністр, ну все має. Но він виконує іноді свої обов'язки, порушуючи і закони, і принципи, да й сам украсти знав. І він рішає видіти Ісуса, і коли видів його Ісус, то пішов до нього в гості, а в його сім'ї, прийнявши людей, при всіх людях, Захей сказав: Господи, я все мав, кроме главного. Я не мав очей духовних, і зато я такий малий, недорослий. Господи, благослови мені, щоб я виріс духовно. Нині сліпі кажуть, все маємо. Може вам добавити багатства? Може вам пару мільярдів подкинути? Ні, не хочемо, хочемо видіти. Якщо кого ж з нас сьогодні в храмі зазвідали би, ми тебе робимо мільярдером, но станеш сліпим, будеш мати много прислуги, будуть тебе возити на лічному самольоті. Хором би ми отвітили, не хочемо. Ми хочемо видіти, розуміти духовноє, готовитися до вічного життя. Бо ми знаємо, що треба все скоро себе лишати, а станемо перед Богом, і Господь зрячих направо, сліпих наліво. Повторимося, всякий зрячий, котрий раніше робив безобразіє, увидівши, що він наробив, його руки у крові, у злобі, його руки пишуть доноси, його руки писали жалоби, наклепи. Він стає до того робити. І кожен чоловік, котрий це Євангеліє читає, дивиться на Євангеліє і на себе. Якщо ти писав жалоби, а перестав, покаявся, тут півбіди. Но є люди, котрі як писали жалоби, та й пишуть. Як були безбожниками, а десь собі в якусь релігію зайдуть, там ся скривають, так і продовжують бути безбожними.
Но для нас, православних, віра в Бога не ігра. І духовноє зрєніє дає не лікар у лікарні, а лікар небесний Христос. То й ми нині кажеме: врачу духовний наш Ісусе Христе, Ти відкрив нам очі, щоб ми виділи, розуміли духовноє. Благослови нам, щоб ми й далі були такими, щоб нас сліпці сього світа, сліпці, мудреці, хитреці, но сліпі, щоб нас не збили з толку і не повели нас сліпі за собою. Бо веде сліпий сліпого, гарантовано яма і зломлена шия. Ми просимо Тебе, Божа Мати, дай нашим людям радості духовної, бо деколи тої пенсії не хватає, зарплати не хватає, не хватає щось такого. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми вижили. Поки ці представимо, що є люди, котрих і хижа розбомблена, і води не є, а Африка деколи і води чистої не мають. Господи, поможи нам ті тяжкі часи вижити, но при всьому тому, маючи духовне зрєніє, не запутатися в секту, не запутатися в розкол, не зайти з дороги, котра йде в Царство Божє. Бо любий спортсмен, самий красивий, самий сильний і підготовлений, якщо біг і зайшов із дистанції, знімається із ігор. Да, він сильний, да, він може бігнути, но зайшов з дистанції. Всі, хто лишив канонічну православну церкву, зайшли із дистанції. Їх, конечно, хвалять, медалі на груди ліплять, но головноє Царство Божоє для них закрито. Всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми були такі сильні, щоб духовне зрення не виміняти ні на що, бо, получивши від Бога, будьмо зрячі, красно молімся, чесно жийме. І тут на землі, будучи дітьми Божими канонічної церкви, біті-біті, гнані-гнані, а в вічності разом зо святими віримо, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.